Не кажіть мені, що юридичного фронту не існує. Юридичний фронт – це коли військовослужбовець, який втратив здоров'я на війні, протягом трьох років разом з юристом намагається захистити свої права через звернення, запити та судові позови. Зараз розкажу, як все було. У травні двадцять другого року мій клієнт військовий отримав серйозну травму коліна, яка в подальшому призвела до втрати працездатності. Для встановлення інвалідності він мав правильно вказати причину її отримання. А для цього бійцю був потрібен певний документ – довідка про обставини травми. Він звернувся з проханням оформити таку довідку до військової частини, але там йому відмовили. Тоді, вже після звільнення зі служби за станом здоров'я, він був змушений піти до суду. Через кілька років судової тяганини в судах першої та апеляційної інстанції йому вдалося отримати справедливе рішення. З цим рішенням він звернувся до судового виконавця для отримання на руки довгоочікуваної довідки про обставини травми. Однак у серпні цього року держава знову завдала йому удару у спину. Мій клієнт отримав лист щастя, в якому йому повідомили, що виконавчі дії зупинено через, увага, воєнний стан в Україні. В чому справа? Наше недолуге законодавство побудовано таким чином, що дозволяє судовим виконавцям зупиняти виконання судових рішень проти військових частин до закінчення воєнного стану в Україні. Абсурд! Звичайно, ми це так не залишили і знову звернулися до суду. Один з принципів роботи судової системи – це гарантування державою виконання рішення суду. Цей аргумент і став вирішальним під час звернення до суду на дії судового виконавця. І от нещодавно клієнт повідомив мені гарну новину. Суд визнав постанову судового виконавця протиправною та скасував її. Як казав класик, борітеся, поборете, вам Бог помагає.